Друзі, доброго дня! В попередніх відео ми розповідали про пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році, розповідали загальні показники пенсій, загальні категорії пенсіонерів. А сьогодні я хотів би розповісти про важливу категорію пенсіонерів, це пенсіонери з інвалідністю, і розказати хронологію змін пенсії по інвалідності у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтесь на YouTube канал Пенсія ua, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні буде підвищення прожиткового мінімуму. Відповідно, згідно з ухваленням держбюджету, наступного року, двадцять четвертого, збільшення мінімальної пенсії, планується збільшення мінімальної пенсії по інвалідності. Тому з першого січня двадцять четвертого року пенсія по інвалідності збільшиться на двісті шістдесят вісім гривень і буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Нагадаємо, що виплати по інвалідності надаються особам, які втратили працездатність внаслідок набуття каліцтва та тим, хто мав такий стан здоров'я з дитинства. Кошти отримують і доглядачі цих громадян. Якими будуть пенсії у дві тисячі двадцять четвертому році? У дві тисячі двадцять четвертому році пенсія людей з інвалідністю у залежності від групи становитиме наступні показники. Перша група – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, друга група – одна тисяча вісімсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок і третя група – одна тисяча чотириста шістнадцять гривень шістдесят копійок. Яку пенсію отримуватимуть діти з інвалідністю? Для дітей з інвалідністю розмір пенсії також виросте, проте це залежатиме від групи та віку дитини. У випадку, якщо дитина має підгрупу А, отримуватиме двісті відсотків від визначеного для цього віку прожиткового мінімуму, а саме, молодше шести років підгрупа А – це п'ять тисяч сто шістдесят три гривні, від шести до вісімнадцяти років підгрупа А – це шість тисяч триста дев'яносто дві гривні. З іншими групами надбавки складатимуть п'ятдесят відсотків від визначеного за їхнім віком прожиткового мінімуму, тобто молодше шести років отримуватимуть одну тисячу двісті вісімдесят одну гривню п'ятдесят копійок, від шести до вісімнадцяти років отримуватимуть одну тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Якою буде допомога по догляду за особами з інвалідністю? Додатково держава забезпечує фінансування підтримку тим, хто піклується про осіб з інвалідністю з дитинства. Потрібно зауважити, що сума цих доплат також залежить від визначеної підгрупи. Відтак, з дві тисячі двадцять четвертого року виплата становитиме, якщо особа віднесена до підгрупи А, це двісті відсотків від прожиткового мінімуму, тобто чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, підгрупа Б – це сто відсотків від прожиткового мінімуму і становить сума дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Зверніть увагу, якщо спецкомісія визначила, що особа з інвалідністю з дитинства другої або третьої групи потребує значної сторонньої підтримки, і при цьому вона не має доглядачів, які є родичами, її доплати складають сімдесят п'ять відсотків прожиткового мінімуму, тобто у дві тисячі двадцять четвертому році це одна тисяча сімсот сімдесят гривень сімдесят п'ять копійок.